Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про вчасну діагностику та лікування пацієнтів з інфарктом міокарда. Зокрема, що робити хворому його рідним в такій ситуації. Адже часто-густо люди знають, чим небезпечний інфаркт міокарда. Крім того, обізнані з симптомами біль за грудиною. Однак мало хто знає, які існують методики лікування інфаркту міокарда. Нині на такі хвороби систем кровообігу, як гіпертонія, стенокардія, ішемічна хвороба серця тощо, хворіє майже 2,5 мільйони українців. Саме серцево-судинні захворювання – найчастіші причини смертності в Україні, яка посідає одне з перших місць в Європі за цим показником. Щороку в Україні діагностують приблизно 50 тисяч інфарктів міокарда. Це одна з причин раптової смерті людей, причому молодих і активних.
Щороку у місті Львові відмічається біля 800-900 гострих випадків інфаркту міокарда. Смертність від інфаркту міокарда – це приблизно 180-200 чоловік в рік. Зокрема, працездатного віку 1/4.
Кардіологи наголошують, хвороби серця нині помолодшали. Інфаркти уражають навіть 30-річних людей.
В місті Львові померло 46 чоловік від інфаркту міокарда. 46 за квартал. З них 21 чоловік помер поза межами лікувального закладу, тобто без допомоги. Чи то на вулиці раптова смерть, чи то вдома, чи то на робочому місці. За минулу добу у нас є дві смерті раптових. Один випадок на робочому місці, другий випадок вдома, коли людина раптово померла. У нас є всі підстави передбачати, що це смерть внаслідок серцево-судинних захворювань.
Одна з причин – несвоєчасне звернення за спеціалізованою допомогою при таких станах. Це якраз той випадок, коли діяти треба швидко і правильно. Від цього залежить життя людини.
Що таке інфаркт міокарда? Це закрилася судина, яка харчує серце, і ділянка серця, яка харчується з тої судини, починає гинути. Чим скоріше ту судину відкрити, тим більше тих клітин серця, які працюють за скорочення, ми можемо спасти. Чим скоріше звернеться, у нас є золотих 2-3 години. На жаль, наші пацієнти досить довго вдома терплять біль, не звертаються, не викликають швидкої допомоги. Це є проблема номер один.
Главное, чтобы больной вовремя обратился хотя бы в скорую помощь, и врачи начали отсчет того времени, которое у них отводится для правильного лечения. Прежде всего, это боль, которая возникает за грудиной. Это обычно сильный болевой синдром, который больной сложно его спутать, он появляется иногда и в покое, иногда после какой-то физической нагрузки, часто отдает в левую руку или в шею, или меж лопаток. Если эта боль не проходит в течение 15-20 минут, скорее всего, это серьезная проблема.
У ці золоті години до медиків потрапляють лише одиниці. За статистикою, лише третина пацієнтів з інфарктом госпіталізуються у перші 6 годин. Про три вже й говорити годі.
Что делают люди? Они начинают звонить родственникам, потом соседям, знакомым. И только в пятая точка они звонят в скорую помощь или в какую-то соответствующую организацию в зависимости от страны. Вот на это уходят минуты. Каждые 10-15 минут это процент неприятностей, который прибавляется практически, который может закончиться и летально. Поэтому как только появляются такие симптомы, пациент должен звонить прежде всего в скорую.
Існує загальноприйнятий алгоритм дій медиків, так званий протокол допомоги, як тільки встановлюється діагноз інфаркт міокарда.
Для покращення надання допомоги пацієнтам, то вже з 2007 року у місті Львові почали вводити нові методики лікування цих пацієнтів. Є два способи покращити ситуацію з пацієнтом, якого наступає так званий гострий інфаркт міокарду. Це є відкрити судину, покращити кровообіг до міокарду. І є два таких методи. Метод тромболітичної терапії, тобто розчинити тромб і покращити кровообіг, або продовжити це вже методом хірургічним, тобто в цю судинку, яка є уражена, поставити стент, тобто пружинку, яка буде тримати цю судину в розкритому вигляді і буде покращений тоді кровообіг.
Для ефективної допомоги при інфарктах міокарда хворий потребує спеціальної високотехнічної допомоги. У провідних країнах світу її практикують вже майже 20 років. У Львові впродовж 5 останніх, коли з'явилося спеціальне обладнання ангіографічна установка. Відтак така сучасна допомога при інфарктах сьогодні доступна для галичан. Однак дотепер потребує суттєвої фінансової підтримки, оскільки це затратна галузь.
У нас в середньому десь 2,5 тисячі інфарктів в рік в області. До 6 годин, оце такий проміжок, ми стараємося його контролювати постійно, поступає, минулого року, наприклад, поступило 700 людей. І 327 було зроблено проведено тромболітичних терапій. Крім того, ми ж 107 людей зробили коронарографію і за рахунок державного бюджету поставили стент. Тобто поставили судинку, що судинка є гарантія, що вона не заб'ється через місяць, через два, що не буде повторного інфаркту.
Лікарі кажуть, що майже чверть всіх чоловіків, які раніше перенесли інфаркт міокарда, не знали про своє захворювання до спеціального огляду. Тому за перших ознак мають бути правильні дії.
Вибір має бути саме оптимальний. Появилися болі, береш нітрогліцерин, аспірин і викликаєш швидку. На сьогоднішній день наша швидка допомога має препарати, які розчиняють тромби, які утворюються в серцевих судинах. Тобто вже вдома можна вводити лікарство і ввести в стаціонар. Тобто ми не втрачаємо часу. Це основне. Але я хотів акцентувати, що такі ліки є і в районах. Тобто кожний пацієнт в області, чим швидше звернеться За допомогою, тим ми її швидше отримаємо.
Самый эффективный способ открытия, как выяснилось, механический. Но его нельзя делать в любой больнице. Пока что это не все больницы. Но есть центры, их в стране более 20, практически в каждой области. Во Львове есть таких два центра. И они работают. Пациент должен поступать в этот центр, в который и в ближайшие часы, до 12 часов, чем раньше, тем лучше, эта артерия должна быть открыта. Если это сделано, мы можем снизить уровень летальности во Львове и в других областях минимум в 4 раза. А на сегодняшний день в стране такая даже завуалированная, но тем не менее это 14%. На самом деле близко к 20%. В 4 раза мы можем уменьшить.
І хоча такої допомоги проводиться ще недостатньо, однак в силу ситуації, наприклад, родичі можуть купити тромболітичний препарат, який коштує від 500 гривень. Однак в даному випадку йдеться про порятунок життя. Замало проводиться і операції на коронарних судинах, передусім через пізне звернення, не усім відомий принцип цього втручання.
Ми робимо доступ до судини, це може бути через стегнову артерію в паху, або це може бути через одну з артерій руки. Робиться доступ, заходиться туди спеціальним інструментом, катетером 2 мм, доходиться до тих судин, які йдуть до серця. До серця йде дві судини. На початку в гирло стаємо катетером, і тоді спеціальним мікроінструментом ми маємо можливість зайти в те місце, яке є закрите, його відкрити, поставити стент спеціальний такий з металу, вирізана сітка, яка на балоні роздувається, розширює артерію і відновлює кровотік.
Якщо пацієнта взяти до 2 годин на стіл і прооперувати, практично він на сьомий день може йти додому. Абсолютно здоровий пацієнт. Тобто, чим швидше пацієнт звернеться до лікаря, тим швидше ми надамо йому висококваліфіковану і високоспеціалізовану медичну допомогу.
Є стенти звичайні металеві, вони не зовсім звичайні, це є, як правило, такий метал, який організм не відторгає. І є стенти, покриті ліками, які запобігають повторному звуженню в тому місці, де був стеноз, де було звуження.
Виконується поки що замала кількість таких операцій, однак вони ефективні у перші години з появою симптомів гострого інфаркту.
За последний год в нашей стране сделано первичных вмешательств при инфаркте миокарда в 2,5 раза больше, чем в позапрошлом. Это 2700 пациентам открыли артерию в момент инфаркта. План всего стентирования в стране делается без малого 9000.
В Україні робиться менше 10% таких операцій від усіх інфарктів міокарду. В усьому світі на телеекранах і бікбордах завжди є соціальна реклама, в якій населення вчать, як діяти, якщо виникають симптоми інфаркту міокарда.
Найбільш так прогресивно, активно впровадили метод стентування при гострому коронарному, це наші сусіди чехи, які більше 93% роблять поляки, 91% німці, швейцарці.
В розвинені країни не так все було гладко. Наприклад, Англія, вона робила менше 60. 2 роки тому за рік вони досягнули десь 90% пацієнтів гострим коронарним синдромом з інфарктом міокарда робиться такий метод лікування інфаркту міокарда.
Українці в силу стереотипів не завжди вчасно звертаються до спеціалістів, до того ж відіграє не останню роль і непоінформованість про хірургічний спосіб лікування.
Не треба боятися, тому що результати лікування краще. Перше, ми приблизно 7-8 разів можемо зменшити летальність. Менше людей вмирає, менше людей стають інвалідами. Досить великі інфаркти. Інфаркти бувають різні. Бувають інфаркт людини, який переносить на ногах, не завжди про нього знає. Є інфаркти великі, які потребують лікування, є інфаркти, які людина не переживає.
Якщо би пацієнт довіряв лікарю, знає, що це перед ним стоїть, це фахівець, це людина, яка має освіту, це людина, яка має і відповідальність за нього юридичну, і чисто таку медичну відповідальність. Тобто, щоб пацієнт довірився лікарю. Лікар хоче зробити по стандартах, по сучасних протоколах надання медичної допомоги, які кожний раз вдосконалюються. І на сьогодні, що у Львові, що в Києві, чи в Європі є один метод надання допомоги. Тобто на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що ми десь в якомусь плані відстаємо. Ми лікуємо так, як лікуються у всьому світі.
За словами лікарів, чимало часу витрачається на переконання пацієнта про негайну потребу у такій операції, адже отримати треба письмову згоду, відтак час втрачається.
Невідома операція. 40% пацієнтів були здорові. Ці болі виникли раптово. Тобто інфаркт виникає на фоні повного здоров'я. І привикнути, що ти здоровий, є інші хвороби, буває, що вони повільно розвиваються, людина встигає обдумати, прийняти рішення. А тут біль є і страх є, при досить, і не завжди людина може адекватно мислити в такому стані.
Хай це буде десь перестраховка, можливо, десь не так, але краще перестрахуватися, тому що на сьогоднішній день всі бригади швидкої медичної допомоги забезпечені електрокардіографи, фахівці всі вміють прочитати електрокардіограму і поставити діагноз гострого інфаркту міокарда. І якщо пацієнти будуть самі реагувати на це, то буде своєчасно надана допомога, тому що при інфаркті міокарда найважливіші перші 2-3 години для коронарного втручання і перших 6 годин для проведення тромболізису. Тобто це той час, який дасть відновити кровообіг і не наступити інфаркту міокарда.
50% смертельних випадків від серцево-судинних хвороб спричинено саме гіпертонією. Щороку у Львові виявляють приблизно 3 тисячі нових гіпертоніків – людей, які мають підвищений артеріальний тиск. За статистикою, це майже в кожного третього дорослого львів'янина. 60% не лікують гіпертонію, відтак ризикують мати згодом інфаркт чи інсульт. За спостереженнями кардіологів, зазвичай люди з скаргами на болі за грудиною звертаються до неврологів чи думають, що болить шлунок. Легше легкого раз на рік зробити кардіограму.
Після 40 років звертайтеся до докторів, запишіть кардіограму. Вік від 55 до 62 чоловіків є самий ризикований, сама більша смертність від серцево-судинних захворювань в тому віці. Це всі раптові смерті. Тобто ніби ходив, абсолютно був здоровий, раз, два і вмер, помер. Звертайтеся, любі симптоми появилися, ліпше прийти, зробити профілактику, ніж потім мати біду в сім'ї.
Завдяки профілактичним акціям і впровадженню провідних методів медичної допомоги при інфарктах кількість людей, що померли в перший період після серцевого нападу, дещо зменшилася. Однак від інфаркту ніхто не застрахований, тому треба знати, як діяти. Це важливо для кожного. Кардіологи пропонують зробити 6 кроків назустріч здоровому серцю. Насамперед треба навчитися вимірювати раз на рік свій артеріальний тиск. Якщо він перевищує 140 на 90, негайно до лікаря лікувати гіпертонію. Крім того, треба кинути курити, а також обмежити споживання солі, міцних напоїв і жирної їжі. Навчитися уникати стресів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.